Так, друзі, привіт. Повернувся з кордону. Е, МАН буквально, вибачаюсь, Сканія, бачите, дивлюсь на МАН, е, тільки годину назад заїхала на термінал. Завтра буде розтаможена і поїде до нового власника вже. А, з- так, повертаємося. Ось такий МАН є зараз в Німеччині. чотириста сороковий мотор, шістнадцятий рік, е, шістсот сорок два пробігу і ціна нетто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Кому цікаво, будь ласка, пишіть. Можна зробити ось таку машинку. Так. Ось такі є фотографії. Якщо треба, я закину особисто. Буде більш зрозуміло, мабуть. Він-код, кому цікаво, можете перевіряти. Ось такий екземплярчик. Чуть пізніше ще закину, ще крафтер є. І ось мотогодини. Скільки соляри спалили, будь ласка. Все, всім гарного вечора, до, до зустрічі. А, по відео по скані буде час, зроблю, викладу. Ну, до зустрічі. <laughs> Всім гарного дня.